Всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо готувати голландський сир з 10 літрів коров'ячого молока. А перед тим, як ми розпочнемо приготування сиру, я б хотів вас попросити підписатись на канал, натиснути на дзвіночок та поставити лайк. Ну а ми розпочинаємо приготування. Беремо 10 літрів коров'ячого молока температурою 35 градусів. Далі нам потрібно буде набір для приготування голландського сиру, а також градусник для стеження за температурою нашого молока. Набір можна придбати на сайті Cheesemaster, там великий вибір та дуже гарна якість, а головне за доступними цінами, що в наш час дуже важливо. Всі посилання на набори, форми та градусник я залишу під відео. Беремо заквасочну культуру та пропіонові бактерії і розсипаємо по поверхні нашого молока і оставляємо на 2-3 хвилини, щоб вони пропитались. У нас пройшло 2-3 хвилини. Беремо шумовку, перемішуємо наше молоко дуже добре. І накриваємо кришечкою. І оставляємо на 40 хвилин, 30-40 хвилин. А в цей час беремо фермент і розводимо в 30 грамах води кімнатної температури. Беремо наш фермент, вливаємо молоко тонкою струйкою і добре перемішуємо. І оставляємо на 40 хвилин для сформування згустку. Берем ножик, проверяем на отделение сгустка от сыворотки. Смотрим, у нас сгусток хорошо отходит, значит, можем формировать кубики. Нарезаем кубики размером 1,5 сантиметра. 1-1,5 сантиметра і нарізаємо вдоль та поперек. І оставляємо на 10 хвилин. У нас пройшло 10 хвилин, нам потрібно відібрати 100 мл сиворотки. Беремо мірну посуду та відбираємо 100 мл сиворотки. Далі беремо нашу каструлю та ставимо на маленький вогонь. Нам потрібно за 20 хвилин з 33 градусів догнати температуру до 38. Беремо наш градусник, виставляємо, яка температура нам потрібна. Нам потрібно 38 градусів. А також виставляємо на термометрі 20 хвилин.
І починаємо приготування. При цьому постійно помішуємо наш сир. І стежимо за температурою, щоб вона повільно подималась. Тобто в течение 20 хвилин нам потрібно набирати температуру з 32 градусів до 38 градусів. Так, як бачимо, наш градусник зработав. Температура у нас 38 градусів. Виключаємо наш градусник, беремо друшлаг і сливаем сыворотку. Нам нужно слить сыворотки, чтобы видно было наше зерно. Сироватки зливаємо примерно 30% від об'єму нашого. Зливаємо і будемо додавати воду. Вода потрібна температурою 60 градусів. Беремо нашу воду і потихоньку додаємо в наш сир. І постійно при цьому перемішуємо. Воду додаємо по чуть-чуть і стежимо за температурою. Вона повинна потроху подиматись. Нагрів у нас повинен бути приблизно 1 градус в 2 хвилини. Дуже повільний. Температура в кінці нагріву повинна бути 40-45 градусів. Тривалість нагрівання і вимішування повинна бути 8-10 хвилин. Розмір сирного зерна 4-5 мм. Ми вимішали наше сирне зерно. Далі у нас буде процес самопресування сира в сироватці. Для зручного викладання сира у форму ми зільємо трошки сиворотки. Для цього нам потрібна форма. Форму можна придбати на сайті Cheesemaster також. Беремо наше сирне зерно та викладаємо в форму. Коли виклали наше сирне зерно, ми його беремо і ставимо в сиворотку приблизно на 8-10 хвилин, щоб було самопресування. Виймаємо форму, даємо стекти сироватці кілька хвилин. Далі у нас буде процес пресування. Починаємо пресувати сир невеликою вагою, приблизно 1 кг, поступово збільшуючи тиск до 3,5 кг. Беремо прес, прес ми придбали на сайті Cheesemaster, теж оставимо ссылочку в описанні. Ложимо наш сир в формі під прес і ставимо вагу 1 кг. Так, у нас пройшов один час, перевертаємо наш сир на другу сторону, додаємо вагу 3,5 кг, можна 3, і оставляємо на 2 години.
Так, у нас пройшло 2 години пресування. У нас приготовлений вже ось такий сир у нас получився гарненький. У нас приготований рассол заздалегідь. Беремо наш сир і ложимо його в рассол. Будемо солити. Витримка в розсолі протягом 14 годин. 1 година на 40 хвилин на кожен літр молока в роботі. Періодично перевертаємо. Далі у нас буде обсушка протягом 2-3 діб в холодильнику.